Якщо ви скаржитесь на маленьку зарплатню, відсутність авто, нової великої квартири та вважаєте ваше життя нестерпним, готовий битися об заклад. Ви просто не помічаєте свого щастя, а вашому життю заздрять тисячі маленьких українців. Вітаю, я Євген Плінський, і сьогодні в секретних матеріалах поговоримо про тих, кого життя справді образило та обділило. Діти-сироти, які живуть в будинках-інтернатах та мріють про ваше тяжке життя. Від самого народження ці діти нікому не потрібні, адже ті, хто мав їх ростити та виховувати, покинули їх на призволяще від самого народження. Вони не знають материнської ласки та любові, проте з малечі познали найжорстокіший бік життя. Як живеться дітям у будинках-інтернатах та за що їх так покарало життя? Дивимося разом.
Нещасні по життю. Діти, яких покинули при народженні, чи ще гірше за непотреби, як річ. Їх відправляють сюди, у дитячі будинки-інтернати. Але на цьому їх страждання не закінчуються.
Наді мною завжди знущалися за того, що в мене по три пальці.
Але досить часто, окрім цькування, ці діти вимушені терпіти справжнє жахіття
Він мене заводив в їхню спальню, своє середнє місто в моє середнє місто засовував.
і просити допомоги в нікого.
Вони їх могли просто зав'язувати.
Часто за дверима інтернатів приховують страшні речі.
Керівники закладів, вони часто водять цих дівчат на аборт.
І мусиш терпіти, якщо хочеш одного дня вийти з катівні.
На території інтернату у нас були морги, да, ми бачили, як дітей ті морги закидували.
Нещодавно на Буковині вихованців школи-інтернат тримали під замком.
На ніч дітей закривали в їх спальних кімнатах. Вночі, якщо вони захочуть вийти в туалет, кличуть у вікно або відправляють природні потреби безпосередньо в тому приміщенні, де вони сплять.
І не дай Боже пожежа, гасити нічим.
В приміщеннях, взагалі в корпусах, немає вогнегасників.
Окрім того, дітей не догодовували і давали митися раз на тиждень.
Зараз тут вже ніби порядок. Але, як то кажуть, після бою руками не машуть.
Сьогодні Ліна – колишня вихованка інтернату, з жахом згадує ці роки. Батьки її покинули на четвертий день після народження.
Вони самі, ну, свідомо відмовились від мене. За один купон, до речі, в державі віддали мене.
І двадцять один рік дівчина перебувала по інтернатах.
Ми наді мною завжди знущалися за того, що в мене по три пальці, а на той час якраз була така популярна мультик «Ніндзя черепашки». І мені казали, ну ти ж супергерой, давай, типу, Відбивайся. І тоді мене і лупцювали.
Через постійні нервові зриви Ліну перевели до Ольшанського психоневрологічного інтернату, де життя взагалі перетворилося на справжнє пекло.
Могли просто зав'язувати, фіксувати. Вони так говорять, що ми фіксуємо, бо він буйний. Вони могли там обід змішати все разом і дати цей обід.
За словами дівчини, діти нерідко звідти просто зникали.
У мене була подруга Таня, да, Данілова, по сьогоднішній день пам'ятаю. Нам про її смерть розповіли тільки через пів-, чи-, чи-, через рік. На території інтернату у нас були морги. Да, ми бачили, як дітей в ті морги закидували.
На жаль, але ці заклади знаходяться за зачиненими дверима, і що там насправді відбувається, мало кому відомо.
Багато є випадків, про які ми чули, це насильство з боку персоналу. Дуже важко розслідувати, дуже важко доводити, тому що є кругова порука. І керівники закладів, вони часто водять цих дівчат на аборт.
Два роки тому «Україна без сиріт» випустили відеоролик, в якому колишні та нинішні вихованці інтернатів розповідають про пережите.
Казав снять штани.
Угу.
Вот это. Він своє середнє місто в моє середнє місто засунув.
У нас був хлопець, він мене в дитинстві як ізнасилував. Дуже тоді боляче було, і я, я то нікому не сказав.
І як тут чекати захисту у вихователів, коли вони досить часто самі є співучасниками?
Це було в класу сьомі чи в якому, як вихователь на мені дрина перебив на спині. Глаз розбив, коротше, кров текла.
Але тим, кому пощастило вижити і вийти з дитячої в'язниці, тепер доводиться битися щодня за своє життя серед нас з вами.
Нас закрили в коробці, ну, в інтернатній, да? А потім випускають тебе за, за інтернат. Роби, що хочеш. двадцять два роки мені перший раз приготувала гречку, і то з п'ятого разу. У мене, коли я отримала свою книжку, <laughs> я вам серйозно говорю, я за день витратила свої вісім тисяч.
Так, Світлана Харченко, представник Альянсу «Україна без сиріт», запевняє, держава викидає гроші на вітер, фінансуючи інтернати.
дев'яносто відсотків випускників інтернатних закладів, вони не пристосовані до сімейного життя. Понад п'ятдесят відсотків вони є схильні або вкоюють злочини. Близько двадцяти трьох відсотків, а можливо і більше, вони стають просто безхатченками.
Щорічно держава витрачає дев'ять мільярдів гривень на утримання сімсот п'ятдесяти інтернатних закладів, але близько вісімдесят п'ять відсотків коштів йде на зарплати вихователям та комунальні послуги.
Близько двадцяти-тридцяти гривень на харчування в день.
А послуги медичні або якісь ліки – це є гривня-три гривні.
І найняти кваліфікованого психолога, який би щодня працював з дітками, чи прописати курс реабілітації просто неможливо.
Зазвичай це діти дуже проблемні, з якими, знову ж таки, мало хто працює або взагалі не працює. А ці діти, вони, ну, живуть практично як в якомусь звіринці чи зоопарку.
Адже, за словами Світлани, керівництво інтернатів зосереджено зовсім не на дітях.
В першу чергу важливо це приміщення, це е, якісь там е, ремонти е, кімнат, спортзалів і так далі. Але їх не цікавить е, взагалі, що всередині відбувається в дитини.
І впевнена, що держава має створити програму для підтримки таких родин. Адже в Україні ста шести тисяч дітей, що перебувають в інтернатах, лише шість тисяч мають статус дитини-сироти. Решта сто тисяч мають живих батьків, які від них юридично не відмовилися, але фактично покинули в інтернаті.
І коли дитину вилучають з родини, зачасту, якщо є в батьків якісь певні проблеми, вони просто позбавляються останнього гальма. Потрібно створювати денні центри, де би батьки могли приводити дитину з особливими потребами якимись, залишати її і потім ввечері приходити цю дитину забирати додому. Тобто держава повинна надавати комплексну підтримку для збереження сім'ї.
Але не всіх дітей ця система ламає. Є приклади, коли дітям вдається навпаки подолати цю систему та досягти успіху. Відомий політик Олег Ляшко виріс в будинку-інтернаті, проте зумів стати народним депутатом. А наш інший герой, про якого піде мова далі, став справжньою зіркою в Арабських Еміратах.
Він і досі неохоче зазирає у своє минуле.
Я не хочу повертатися саме до дитинства, тому що насправді це не, не, не самий кращий момент в моєму житті.
Сьогодні, споглядаючи на яскраве життя Яна, важко уявити, що він вихованець інтернату.
Моя сім'я була не зовсім благополучна.
І, навчаючись у восьмому класі, соціальні служби забирають Яна у батьків. І хоча хлопцеві пощастило і в інтернаті не було дідівщини та знущань з боку вихователів, але воно було не ідеальним.
Не вистачало уваги, розуміння і комфорту. Тому що, як, як нам всім відомо, я думаю, це нікому не секрет, що в нас, наприклад, е, душ – це раз в тиждень.
Завдяки яскравій зовнішності Ян пішов у модельне агентство, і доля подарувала йому прекрасну можливість поїхати працювати моделлю за кордон.
Поїхати до Еміратів по контракту на місяць, працювати моделлю. Я розірвав контракт, потім я поїхав сам фрілансер. Приїхавши в Емірати, я почав працювати, я знімався тут і в кліпах.
І сьогодні Ян живе як справжній шейх.
Я отримую зараз весь комфорт, про який я мріяв.
Хлопець живе у шикарній квартирі, має власне спортивне авто, середній заробіток десять тисяч доларів на місяць. Сьогодні Янові двадцять дев'ять, але на кар'єрі моделі зупинятися не збирається.
Мені потрібно вирішити, е, іду навчатись е, тут, в Дубаї, або я відкриваю свій якийсь, можливо, власний маленький бізнес.
Якщо навчання, то хоче бути перекладачем з арабської на англійську. Щодо бізнесу, поки що деталі тримає у секреті. Але що відомо на сто відсотків, повертатися до України не планує, адже тут його нічого не тримає. Після того, як він опинився в інтернаті, усі родинні зв'язки припинилися.
Але давайте відверто, така доля дітей з інтернатів – виключення. У своїй більшості такі жахливі заклади ламають долі дітлахів назавжди. Вони не дають ані виховання, ані соціальної адаптації, і покинутих дітей раз в житті батьками держава кидає вдруге. І захистити малечу від цього наразі неможливо. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на один плюс один.